Мітки ГРМ Renault Logan два, Renault Logan три з однолітровим трициліндровим двигуном. У нас на ланцюгу є три золоті ланки. Перша ланка, друга ланка. І відповідно в нас на шестернях є самі вкраплення. Перша крапка або точка, ну хто як їх називає, це йде на впуску. І аналогічно в нас йде на випуску крапка. Ці крапки потрібно змістити з золотими ланками на ланцюгу. Те ж саме у нас йде на шестерні колінчастого валу. І все. ГРМ виставлено. Все, дякую за перегляд.